Зараз поговоримо із Іваном Плачковим, головою Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, міністром палива та енергетики України в 99-му, 2005, 2006 роках. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Та ми з вами обоє очкарики. <laughs>
Так.
Як ви зараз оцінюєте ситуацію в енергетиці? Наскільки вона зараз складна?
Ну, вона залишається критичною ситуацією, особливо в центральному регіоні. Це Київ, Київська область. Ну, є таке центральне кільце от, енергетичне. Чому? Тому що тут недостатньо генерації для того, щоб забезпечувати центральний регіон. Це тільки ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Трипільська, Дарницька. Це сталося після Чорнобиля, тому що в Чорнобиль забезпечував центральний регіон електроенергією. Ну, а після цього ми побудували високовольтні лінії електропередач, навіть 750 кіловольт, опорну підстанцію Новокиївську і так далі. І вони були удари. Зараз вони відновлюються, там дуже багато пошкоджено обладнання. І ситуація, вона стабілізується тільки після цього, як оці об'єкти, які дозволяють транспортувати електроенергію, наприклад, з Рівненської станції атомної, з Хмельницької, от з інших регіонів, там, де більше генерації, от в центральний регіон. Ну, скільки це буде, ну важко сказати, але я думаю, що десь 3-4, майже тиждень. Ну, все залежить від обладнання, від наявності обладнання, тому що майже всі резерви обладнання використані. Зараз йде допомога із прибалтійських країн, трансформаторів, там, ну, іншого обладнання, но не достає високовольтного обладнання великої потужності, тому що вони виготовлюються спеціально в компаніях, таких як Siemens, General Electric, Запорожтрансформатор. Це штучні такі вироби, які виготовлюються 4 місяці, 5 і 6. Тому зараз енергетики Укренерго, вони роблять такі спеціальні схеми, обводи, обходи. Ну, в общем, ситуація ще залишається такою складною і напруженою.
Ну, я так розумію з ваших слів, що у нас проблем із генерацією немає. У нас саме проблема із можливостями передачі. Саме можливості от підстанцій, ці трансформаторів, це тут наше слабке місце виявилося.
Да, ну є і проблема з генерацією, звичайно, тому що у нас Запорозька атомна станція не виробляє, ми знаємо, що всі 6 енергоблоків вони стоять. У нас пошкоджено дуже багато обладнання на теплових електростанцій, але по тому рівню споживання сьогодні, а він зменшився майже в 2 рази по зрівнянню з тим, що ми до війни споживали, більш-менш забезпечується. Но це є теж проблема, але головною проблемою є транспортування Ну, от високовольтні мережі і опорні трансформаторні підстанції, які такої потужні, дуже потужні і високовольтні опорні підстанції.
Тобто отого обладнання, що нам зараз Литва передала, ті трансформатори, які йдуть, його зараз вистачить на якийсь час, ну, мовно кажучи, ми ж розуміємо, що ракетні обстріли будуть і далі.
Тому,
Найближчими днями точно вже очікується.
ну, а вони, да, ви знаєте, вони в основному вони низьковольтні, вони для розподільчих мереж. Це в більшості своїй для відновлення електропостачання безпосередньо споживачам, наприклад, в Херсонській області, в Ніколаївській області, те вже такі ТП, РП, ну, безпосередньо. А от високовольтні і магістральні, тут ситуація дуже складна, тому я вважаю, потрібно активізувати обов'язково сьогодні негайно роботу так званого енергетичного Рамштайна. Треба залучати кошти з Світового банку, Європейського банку. Європейський банк зараз надає кредит Укренерго, це державна компанія по державній гарантії, а приватні компанії, на жаль, у них брак коштів, і тому вони і навіть і не можуть купувати це обладнання. Тому постає питання, ну, по-перше, забезпечити 100% оплату за електроенергію, там, по можливості погашення боргів минулих періодів. І, зрозуміло, уряд повинен змінити разом з НКРЕ алгоритм роботи енергоринку для того, щоб збільшити надходження коштів цим компаніям розподільчим і генеруючим на сьогодні. Ну і працювати от з цими банками для того, щоб залучати кошти, а гарантом можуть стати от ті кошти, які в банках Європи, Сполучених Штатів, російські кошти, які заморожені. Ну і треба працювати, но от посилювати ту роботу. Ну, мені здається, що сьогодні недостатньо от координації роботи підприємств паливно-енергетичного комплексу, і з боку, в тому числі і уряду, координує все Офіс президента, але вони не можуть охопити там всі ці проблеми, а треба готувати на високому рівні і відповідні нормативні документи, тобто постанови уряду, потрібно робити зміни в законодавстві і так далі. І тому ця робота повинна вестись на рівні, я вже багато разів, не знаю, от в кожному інтерв'ю кажу, на рівні першого віце-прем'єра по паливно-енергетичному комплексу, а краще от по реальному сектору економіки, який би координував роботу енергетики, з іншими галузями, з місцевими органами влади, з міжнародними інституціями і так далі. Тому що Міністерство енергетики, у нього зараз, ну, недостатньо повноважень. Вони не можуть там збирати наради, наприклад, під їх головуванням там з Мінекономіки, з Мінфіном, з Міністерством закордонних справ і так далі. А потрібна дуже така потужна організаційна зараз робота для того, щоб, по-перше, стабілізувати ситуацію і організовувати відновлення енергетичного сектору. Тому що це енергетика, вона річ така інерційна, дуже інерційна. І якщо ми зараз не почнемо, не організуємо, навіть війна закінчиться, і нам буде потрібен час для того, щоб ми ну, якби набирали обороти от в цій роботі.
Ну, умовно кажучи, щоб це все запрацювало так, як треба.
Так.
От сьогодні інформація була про те, що голова оператору ринку сказав, що можна закуповувати електроенергію в Європі, дешевше буде українському бізнесу. Взагалі, можливості перетоків сьогодні, от з Угорщини нібито тестову спробу зробили, як отримати електроенергію. Ми можемо отримати електроенергію зрештою від Європи, щоб не використовувати ці великі високовольтні мережі, про які ви зараз говорите, які почасти пошкоджені дуже сильно. Чи це неможливо? Все одно вони потрібні, ці високовольтні трансформаторні підстанції.
Ні, звичайно, це можливо, і ми от напередодні війни 23 лютого ми приєднались до європейської енергосистеми.
Так.
Хоча от ми казали, що це можна було робити от набагато раніше. Можна було не купувати цю білоруську, російську електроенергію. Пам'ятаєте, ми скільки її купували, навіщо вона нам не потрібна була. І зараз ми можемо імпортувати електроенергію, але ми її імпортуємо на кордоні. Кордон з Польщею, Угорщиною, Словакією, Румунією, і нам треба протранспортувати. І от у нас проблема от іменно з транспортуванням електроенергії, от там ці такі регіони, як центральний, як на півдні, наприклад, південна Одеська область, вона дуже страждає від дефіциту електроенергії. Тому це комплекс, енергосистема, вона працює як єдиний такий організм. І тому от якщо ми відновлюємо, і у нас потужність транспортування, вона буде збільшуватися, і ми будемо збільшувати імпорт електроенергії. Що стосується, що вона буде дешевше, ну не знаю, як би вона не була, головне, щоб вона була. А там ми вже будемо по цінам, по всім можна буде розбиратися.
А Представник Європейського Союзу, головний дипломат Жозеп Борель сказав, що Європейський Союз допоможе Україні пережити зиму без електроенергії. От мене в цьому твердженні насторожило якраз <laughs> це от без електроенергії. Це от, тобто вони реально оцінюють можливості росіян завдати настільки критичних ударів, що ми дійсно опинимося в ситуації повного блекауту, який пережили буквально 3 дні тому.
Ну, ви знаєте, я думаю, що він ну, мав на увазі, ну, я думаю, щось інше. Ну, яке, на мій погляд. Зараз нам потрібна допомога, зрозуміло, енергетичному сектору, зрозуміло, вони роблять все можливе для того, щоб допомогти. Но вони не можуть забезпечити от весь спектр обладнання, особливо те, що я сказав, високовольтного, потужного обладнання. Ну, це навіть неможливо, як би вони не хотіли. Там на складах цих потужних трансформаторів немає, і навіть вони працюють на іншому класі напруги.
Там уже нічого немає.
Там, наприклад, у нас 400, у нас 330, там 110 кіловольт, вони в більшості працюють на 400, на 200 кіловольт. Він мав на увазі, що вони допоможуть дизель-генераторами. Ми бачимо, яка кількість передається Україні дизель-генераторів, і мається на увазі, що оця кількість вона буде збільшуватись, і ми будемо підключати, ну, як критичну інфраструктуру, там соціальні об'єкти і так далі, так і по можливості житлові будинки. Я думаю, що він це мав на увазі. Він каже то, що а вони можуть зробити, і вони це роблять реально.
Вони можуть, да, вони можуть обіцяти тільки те, що можуть пообіцяти. Спасибі.
І то, що можуть зробити, да.
Дякую, пане Іване. Спасибі вам величезне за ваші коментарі. Іван Плачков був з нами, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, міністр палива та енергетики України у 99-му, 2005, 2006 роках.